Бачу сни і читаю зі сни, поясни, чого не зрозуміть. Самота обіймає і тихо питає, чи ти та, чи не та, чи так, а я чекатиму, стільки, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я. І нехай ми лиш тіні на дні, я кохатиму лише твої очі сумні, летимо, залишаючи місто самотнє, що ховало тебе, а я чекатиму, стільки, скільки треба, я чекатиму, лише на тебе я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я. А я чекатиму, скільки, скільки треба, я чекатиму, лише На тебе я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я чекатиму, я чекатиму, я чекатиму, буду тримати небо, небо триматиму, лише для тебе я.
Друзі, всім доброго дня! З вами знову я, Сергій Шелудько.
Слава Україні!
Надюшка Сергійова, героям слава. Ой, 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 що ж ти робиш? Телефончик що робить, та й, та й що хоче, та й робить. Так що, друзі, печемо зараз на Виповзки. Печемо до Олександра по соняшникову макуху. Постараємося засняти процес переробки соняшникової макухи, значить сьогодні вони в процесі. Так що будемо їхати тону брати. От, у нас вже закінчилося. І з Надюшкою їдемо трохи тут співаємо. Чи підспівуємо, чи співаємо, не знаю. Сьогодні у нас прямий ефір. Відео вийде у нас, я думаю, що перед прямим ефіром. І я думаю, що ті, хто дивляться відео, можете заходити до нас в прямий ефір двадцять один нуль нуль. Будемо виставляти нові лоти, нові роботи від нових майстрів. Доволі цікаві. Розкажу, ще раз покажу, перед цим було відео. Кому цікаво, можете зайти глянути. От. І будемо збирати вже не на Mavic, так як Mavic нам подарували, а будемо допомагати Світлані Добровольській збирати на спецпідрозділ. Четвертий тамбат, Сила Свободи, каже, це так називається. Трохи в голові зараз келібардос, але ми рухаємося далі, руки не опускаємо. Навіть після тих всяких коментарів, дзвінків і е, всяких різних реплік у мою сторону, але по-іншому ми просто не можемо і будемо працювати. Так що зараз буде у нас село, кажись, Соснова, чи Сомкова долина, чи Соснова. Постійно я путаюся. Ну, а потім по прямій печемо на Помоклі і будуть виповзки. Ну, а там щось заснімемо. Чорний кіт дорогу, бач, переходить.
Хто ми з тобою в цьому Світі, хто ти мені, а я тобі, вдихаєм ніжністю з повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти, закривши свої очі, лишаєш серце на показ? Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. З тобою важко не зважати, від себе нікуди втікти. Сьогодні свято, завтра втрата, сьогодні ми, завтра вони. І я не знаю, де початок і де кінець, не знаєш ти. На завтра можна не чекати, усе, що маю, забери. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров. Щоб не кипіла моя кров.
Де, де, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачив вдалині рідний маяк. Хочеш море переплить до нього, але не маяк. Рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі. Снилося світи фарами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі. Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Скрипнув двері, мама вдома, вийти на стіл, стіл вечеря, ситний бабиний суп,
Мало солі,
скритно ради несу.
маминий суп. Знову ніч мене калуші палала, мовила мені, дому вже нема, покоління мінялось, запам'ятала стіни, як дитина, що писала імені навіки.
Знову світла ніч мене в калуші палала, мовила мені, твого двору вже нема. Покоління мінялось, не запам'ятали стіни, як дитина, що писала імені навіки. Та знову світла ніч, но без мене вже гуляла, а може коли-небудь вже би не жалів за минуле, що летіло вдалі, наче ворон.
Знову світла ніч та весна де гуляла, може, коли-небудь вже не жалів за минуле, що летіло далі, наче хай вдома зберігай свою ностальгію.
Я вдома зберігаю свою ностальгію.
Я до тебе все прийду, п'яним уночі зайду,
Оп!
хай не будеш на виду, хай дорогу замете, скусинець б'є мене, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Ну що, друзі, село Помоклі, беремо на обгон. А що там, колядич на посівну написано? Поворотів, стопів нема. Манітушки, ну ми не можемо обігнати, бо закритий поворот і тянемося. Не хочеться ризикувати, осталося ще трішечки. Дороги, звісно, бажають кращого, ну, увы, з кожним разом ями все глибшають і глибшають. Сюди багато зерновозів ходить. Буває, нема-нема, тут ціла колона, гопс. В прошлий раз ми зустрічали, мабуть, штук вісім. Такий тракторик їде. Зараз спробуємо його обігнати. Саме головне, щоб він нас бачив, що ми їдемо. Ще ями такі, капець. Класний, да, Надюх?
Конечно.
Кейс, кейс. Ну дороги, звісно, капут. До порога ніженьки прикипають, дівку дрібні сльозоньки обливають.
Я ж думала, матінко, панувати, довелося, матінко, горювати, довелося, матінка, горювати. Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босою на морозець.
Вивів мене босою та й
Питає, чи є море дівчина, чи не має,
чи є море
дівчина, чи не має.
Бачила, скільки пуху?
Що ми там вже назнімали? тринадцять хвилин, п'ятнадцять. Так що, друзі, серія номер один, навірно, поїздка наша з Надюхою по макуху. На цьому будемо завершувати. Наступну серію знімемо ями, е, знімемо саме виробництво соняшникової макухи. Е, на цьому поки в цьому відео все. До наступних зустрічей. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Надюшка махає всім пока, героям слава, і ми заїжджаємо в село Виповзки.
Слава Україні!